Інформаційні підсумки середи 2 липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із полеглими воїнами Андрієм Кадлубенком та Ігорем Осадчим. Військовим від благодійників два спеціалізовані мікроавтобуси передали закладу «Ветеран ПРО». Допоможуть у конфліктних ситуаціях. У громаді впроваджують нову послугу сімейної медіації. У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Андрія Кадлубенка. Чин прощання звершили у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік мав хист до ремонту техніки та комп'ютерів, тож займався цим у мирному житті. Ще до початку повномасштабної війни 3 роки служив за контрактом в ракетних військах. У березні цього року Андрія мобілізували. Він захищав країну в лавах підрозділу радіорозвідки, мав звання молодшого сержанта. Загинув 24 червня на Сумському напрямку. Герою навіки 37. Воїна залишились мати, сестра і брат, дружина та двоє донечок. Останній спочинок Андрій Кадлубенко знайшов на Алеї Слави в Раковому.
Ми жили разом в селі Великі Загайці, разом виросли. У нас 4 роки різниці. Ходили разом до школи, 11 класів, потім пішов вчитися, познайомився зі своєю дружиною. Залишилася дружина, двоє дітей. У нас в селі мама, батько помер 2 роки назад, сестра, брат і ще один брат служить. То він так само прийшов сьогодні на похороні є.
Він в ракетчиках служив, це вже було дуже давно, вже кажуть, ми були всі молоді, зелені. А тоді вже так склалася доля, що його забрали, і все, і нема. Двоє діток, двоє дівчаток, старша доця і менша дівчинка. Маленька зовсім, вона вважає, що тато толком і не знає. Навіть ще 2 рочків дівчинці нема. До сих пір не можу повірити, що його немає. Ну от я не знаю, у мене таке відчуття, що це неправда і він живий.
Мобілізували його в березні місяці. Він був хороший інженер-електронщик, він дуже гарно розумівся в техніці, в технологічному обладнанні. З електронікою був на ти просто. Андрій у нас працював майстром з ремонту технологічного обладнання, був завзятий, наполегливий, ніколи не залишав наші магазини в будь-який час при біді. Весь колектив про нього може сказати тільки хорошу думку і завжди будуть його пам'ятати.
Хмельничани провели в останню земну дорогу і героя Ігоря Осадчого. Чоловік навчався у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. На захисті країни стояв ще з 2014 року, а на початку повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. 18 травня 2022 року зв'язок із бійцем обірвався. Нещодавно стало відомо, що тоді він і загинув. У захисника залишились мати та батько. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 35 років.
Він пішов по стопам, ми зрозуміли, свого батька, став військовим і брав участь, наскільки ми чули, від початку, ще з 2014 року, і служив в нашій Державній академії прикордонної служби. Але, на жаль, от з перших днів війни він одразу вступив до захисту державного суверенітету України, і з ним зв'язок прервався.
Світлий, доброзичливий, він ніколи ні в чому не відмовляв, завжди був спокійний і завжди казав: прорвемося у будь-якій ситуації. Усміхнений, ну, він завжди був на позитиві.
Він дійсно завжди на позитиві, завжди веселий, завжди смішний, з таким, знаєш, з відкритим добрим серцем був. Останній раз ми бачились, коли святкували 10 років закінчення школи. Тут так само веселий, позитивний, посміялися, позгадували. І вже, на жаль, такого не буде.
Я прийшла служити в відділ прикордонної служби, тоді у нас був Юнаківка, Сумська область, місто Суми. В 2010 році було на той час три у нас старших зміни, серед них був і Ігор. Що можу сказати? Пам'ятаю посмішку, був позитивним, дуже розумним, щирий, добрий, справжній захисник. Дякую батькам, низько вклоняються за такого сина, захисника, за героя.
Ігоря знав як мужнього, відданого своїй державі військового, справжній офіцер. Разом виконували завдання щодо оборони міста Маріуполь. Ну, і під час чергового бомбування заводу Азовсталі Ігор загинув. Дуже залишились спогади дуже приємні про нього, як настоящого офіцера військового прикордонника.
На Хмельниччині новий прокурор. На посаду керівника відомства призначено Антона Ковальського. З 2021 року він очолював Чернівецьку обласну прокуратуру. У нашій області серед пріоритетів вважає розслідування злочинів, пов'язаних зі збройною агресією, протидію корупції та захист прав і свобод дітей. До призначення Антона Ковальського обласну прокуратуру з грудня минулого року очолював Ігор П'ятковський. Два спеціалізовані мікроавтобуси передали Хмельницькому районному комунальному закладу «Ветеран ПРО». Їх використовуватимуть для перевезення учасників бойових дій, зокрема тих, що мають інвалідність, адже машини обладнані підйомниками. Цей транспорт – благодійна допомога. Один автомобіль надійшов від закордонних партнерів, інший – від волонтерської організації «Захисти Хмельниччину». Дар'я Курнос детальніше.
Хмельницький районний комунальний заклад «Ветеран ПРО» отримав два спеціалізовані мікроавтобуси, обладнані підйомниками. Їх використовуватимуть для потреб ветеранів, зокрема із інвалідністю.
Ці автобуси зорієнтовані саме на ветеранів, які потребують підвезення. І ці автобуси обладнані спеціалізованим устаткуванням для інклюзії, тобто для того, щоб можна було підняти візок, і спеціально облаштовані всередині.
Мікроавтобуси заклад отримав безкоштовно. Один передали закордонні партнери, інший – волонтерська організація «Захисти Хмельниччину». Його вартість – 600 тисяч гривень. Кошти збирали на благодійній вечері.
Це була ініціатива такої званої вечері, і, як бачите, можна в різний спосіб допомагати нашим ветеранам. Тобто способи не обмежені. Ми готові, якщо треба, копати, копати, їздити, їздити, виступати, виступати. Головне, щоб наші ветерани, тим більше з інвалідністю, точно мали підтримку, їм було комфортно. Ну а ми всі будемо адаптовуватися до них.
Один мікроавтобус розрахований на 4 пасажирів, інший – на 6. Цей транспорт буде охоплювати весь Хмельницький район.
Перша була поїздка, коли ми взяли з Хмельницької області двох ветеранів і завезли у Львів. В подальшому їх везуть за кордон на протезування, на реабілітацію. Тому ми тільки-тільки почали і вже якби включилися у роботу.
Крім того, волонтер і телеведучий Олександр Педан повідомив, що спільно із однодумцями він організовує походи в гори для ветеранів. До такої активності планує долучити й бійців з Хмельницького, тож ці мікроавтобуси стануть у нагоді.
У нас тепер є власний транспорт, яким, я обіцяю, ми обов'язково вивеземо Хмельницьких ветеранів десь або на рафтинг, або в гори, на якісь наші програми з реабілітації. Ми вже спілкуємося з ветеранами Хмельниччини. Вони, до речі, тут дуже активні, співпрацюють, ми вже домовляємося про скеледром і так далі. Так що дуже класно, що є транспорт, який зможе задовольнити будь-які потреби наших хлопців і дівчат.
Таким транспортом поступово планують забезпечити усі райони Хмельниччини, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Переїзд на різноманітні заходи спортивного спрямування, інші заходи, які проводяться в області, є важливою і правильною справою. І ми будемо сприяти тому, щоб в кожному районі, в кожному ветеран про і Кам'янець-Подільського, і Шепетівського району так само з'явились такі мікроавтобуси.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Окремий відділ інвестиційної політики та міжнародного співробітництва з'явився у Хмельницькій міській раді. Його створили рішенням сесії 27 червня. Раніше цей підрозділ перебував у структурі управління економіки.
Ми, по суті, відокремлюємо відділ, який відповідав за інвестиційну політику і міжнародну діяльність в структурі управління економіки. Ми його відділяємо, ми не збільшуємо жодної штатної посади, ми просто виводимо міжнародку і інвестиційну роботу в окремий структурний підрозділ, і він буде напряму підпорядковуватись профільному заступнику. Величезне зараз насправді навантаження на міжнародну роботу, тому що ми реально щодня маємо низку онлайн-включень, маємо низку там запитів, контактів і мусимо в тому плані бути максимально активними, тому що це і політична історія, всім треба постійно нагадувати, що відбувається в Україні, бо, повірте, світ давним-давно забув і не розуміє, що в Україні відбувається. Він сприймає то там з півтора хвилинного сюжету на телебаченні впродовж доби, і це сприймається як буденщина. І, звичайно, що тут є економічні моменти, тому що співпраця з містами-побратимами, з громадськими організаціями, з грантодавцями, вона на сьогодні надзвичайно важлива. Це той ресурс, який ми можемо залучити на розвиток міста.
Відділення кризової допомоги понад рік функціонує на базі Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. Воно створене для людей, які перебувають у складних життєвих обставинах, частково здатні до самообслуговування та потребують сторонньої допомоги. Станом на 1 липня 2025 року послугами відділення скористались 62 особи, з них 28 – внутрішньо переміщені. Це, зокрема, отримання тимчасового місця проживання з комунально-побутовими послугами, триразове харчування, первинна медична допомога та обстеження, допомога у відновленні документів, сприяння у влаштуванні до інтернатних установ для осіб похилого віку та людей з інвалідністю.
Нова послуга сімейної медіації з'явилась у Хмельницькій міській тергромаді. Нею можуть скористатись родини, які потребують розв'язання конфлікту. Це, до прикладу, розподіл майна при розлученні, спадкові суперечки, конфлікти між батьками та підлітками. У громаді медіаторами виступатимуть троє психологів Хмельницького міського центру соціальних служб. Нещодавно вони завершили навчання, яке організовує у громадській організації Всеукраїнський громадський центр «Волонтер». Деталі розповість Ірина Муляр.
Конфлікт щодо розподілу майна при розлученні, спадкові суперечки, непорозуміння між батьками та підлітками. Відтепер, аби розв'язати такі питання, мешканці громади можуть звертатись по допомогу до сімейного медіатора. Нову послугу впроваджують у Хмельницькому міському центрі соціальних служб.
Медіація взагалі відбувається тоді, коли особа, яка знаходиться в якомусь певному конфлікті. Чи то конфлікт міжособистісний із родиною, чи то конфлікт, який відбувається в робочому процесі.
Ми запрошуємо скористатися даною послугою медіації тих, хто є в конфлікті, і сама основна задача – це щоб дві сторони погодилися на послугу медіації. Тобто добровільної однієї сторони буде недостатньо.
Нині у громаді працюють троє медіаторів. Це психологи міського центру соціальних служб, які нещодавно завершили навчання у громадській організації «Всеукраїнський громадський центр «Волонтер».
Медіатор – це та людина, яка допомагає і стає джерелом набуття нових навиків спілкування в конфліктній ситуації.
Спочатку, говорить Олександра Коцюк, медіатор спілкується із кожною стороною конфлікту окремо. Надалі неупереджено допомагає проводити переговори у безпечному середовищі, аби досягти взаємної згоди.
Наприклад, ми вводимо якесь нове правило спілкування. Там, да? Наприклад, раніше вони там блокували одне одного в телефонах, але так як спілкуватися треба, тому що є спільна дитинка, ми вводимо там правило там, два повідомлення там, в день, пов'язаних із дитиною. То ми намагаємося в процесі медіації відмежувати, де емоції, відмежувати, де потреби, і зрозуміти, як мені задовольнити ось ці потреби, щоб було комфортно як і одній стороні, так і іншій.
Втім, не у всіх випадках медіатор може допомогти сторонам конфлікту. Послугою не можуть скористатись ті, хто має алкогольну чи наркотичну залежність або психічні розлади.
Процес, в якому люди будуть формувати нові навики спілкування. А якщо людина вживає, то вона не може критично мислити, і тому ці навики вона не може критично і виконувати.
Також не допускають до процесу медіації родини, у яких були зафіксовані випадки насильства.
Там вже є постраждалий, кривдник, і на то в нас в нашому центрі вже є програма для кривдників, є відповідно в іншому центрі програма для постраждалих, і тут уже включаються інші механізми.
Аби скористатись послугою сімейної медіації, потрібно звернутись за номером телефону міського центру соціальних служб. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.